Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про Німеччину і про те, що Німеччина хоче зменшити кількість громадян, кількість українських біженців, які прямують до Німеччини. Тому що велика частина німецьких земель, областей по-нашому, якщо так буде простіше, вже не можуть приймати українців, тому що в них є там обмеження по фінансах, обмеження по можливістю їх розселити, по допомозі інше. І коли ви, наприклад, прямуєте в Німеччину, в якусь там їхню область, в їхню землю, не завжди на сто відсотків ви там зможете залишитись. Вам можуть сказати, що тут ми вас прийняти не можемо, але є інші області, є інші землі, які вас приймуть, тому що там ще є місця. Друзі, сьогодні ми про це поговоримо. Я дуже рекомендую подивитися уважно, послухати, підтримати це відео лайком, репостом. Ну, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки регулярно, але чомусь не підписуєтесь. Для вас це не важко, не складно. Зробіть це, підтримайте цей канал, підтримайте україномовний контент і більше людей про це дізнається. Дуже дякую вам за підтримку та допомогу. І ще невеличке нагадування, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на ваше запитання відповідь. Також є посилання на сервіс TransferGo, завдяки якому ви можете з Європи в Україну переказати кошти миттєво і без комісії. З будь-якої європейської країни переказати кошти на будь-який рахунок в Україні. Вам потрібно тільки завантажити додаток на телефон, і ви одразу зможете переказувати кошти з Європи в Україну, де би ви не перебували, чи в Польщі, чи в Німеччині, чи Франції, будь-якій європейській країні. Миттєві перекази та без комісії. Тому рекомендую, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання, завантажуйте і переказуйте разом з TransferGo. Як ви, напевно, вже знаєте, за різними підрахунками на території Німеччини є приблизно півтора мільйона українців. І значна частина перебуває на території Німеччини на соціальній допомозі. Частинка двадцять-двадцять п'ять відсотків працює, решта ж є на допомозі. Вони зараз навчаються німецької мови, вивчають професію і в майбутньому, мабуть, що також будуть працювати. Але наплив до Німеччини не згасає. Багато хто в Польщі хоче потрапити в Німеччину, багато хто з України, якщо є можливість виїхати, хочуть потрапити до Німеччини, тому що там вищі зарплати, вища соціальна допомога. Ну, звичайно, і Німеччина говорить, що нас країна, в нас країна не є безмежна, в нас є певні ліміти і в нас нема можливості приймати всіх бажаючих. Тобто ми будемо і відбирати, і відмовляти людям, і ми не будемо приймати всіх. Міністр внутрішніх справ Німеччини прагне створення загальноєвропейської системи розподілу нових біженців з України. Про це в інтерв'ю Вельт заявив речник очільниці відомства, яке очолює Ненсі Фезер.
За словами речника глави Ем Ве Ес, Берлін рішуче виступає за солідарність у розподілі тих, хто шукає захисту, та вважає, що необхідно обговорити та знайти рішення, зокрема щодо вторинної міграції з інших країн-членів Є С. Тому слід шукати режим рівномірного розподілу новоприбулих з України по всьому Є С. У випадку вторинної міграції шукач притулку переїжджає з країни, куди він спершу прибув, до іншої країни. І наразі на рівні Є С ведуться переговори щодо подальшого регулювання для українських біженців. Термін дії тимчасового захисту за так званою директивою про масовий приплив мігрантів спливає четвертого березня двадцять п'ятого року, про це ви знаєте. Наразі ще не вирішено, як саме має виглядати подальше регулювання. Досі українці можуть вільно обирати країну призначення в Є С. Вони також мають право на подорожі. Німеччина прийняла понад мільйон людей з України. Я думаю, що також більшість з вас знає, що Європейська комісія прийняла закон, коли рівномірно мають розподіляти між європейськими країнами біженців. Це не стосується конкретно українських біженців, а й з інших країн є маса громадян, маса мігрантів, які хочуть потрапити до Європи, а особливо там до Німеччини. Ну і, звичайно, Німеччина говорить, що, друзі, це дуже чудово, але до нас дуже багато їде, і нам треба чітко знати, що ось ми можемо прийняти стільки, а решту ми будемо перенаправляти по інших країнах. Знаєте, що, наприклад, Польща, вона проти такого перенаправлення, тобто вона говорить, що наші кордони є плюс-мінус захищені, ми контролюємо кількість людей, які до нас приїжджають, і нам не потрібно інших громадян, інших мігрантів з третіх країн, які, наприклад, приїхали в Німеччину. Бо якщо в Німеччину вона не буде приймати, то вони можуть їх віддати, наприклад, в Польщу, чи в Чехію, чи там ще в якісь країни. Польща говорить, ні, ми так не хочемо, ми не будемо це підтримувати. А якщо Польща, наприклад, не погоджується на, там, наприклад, десять тисяч чи двадцять тисяч мігрантів, які з тої чи іншої країни будуть їй, будуть їх розподіляти в Польщу, вона би мала сплатити якийсь певний штраф за кожну особу, від якої вона відмовиться. Це Польща для себе вирішує, що вона так робити не буде, що вона буде від такого відмовлятися, що вона не підтримує це правило. Німеччина ж по-іншому на це дивиться, вона говорить, що ми приймаємо і будемо приймати, але певну кількість, будемо обмежені в певній кількості. А інших людей, інших мігрантів ми будемо перенаправляти і хочемо перенаправляти на інші країни, де є місце і де є можливість їх прийняти. І як бачимо, це стосується і українців. Неодноразово українські біженці, які їхали, ну, наприклад, з Польщі в Німеччину, прямували в одні землі, в одне місто, але були змушені поїхати в інше, в інші землі, в інше місто, тому що там, де вони хотіли потрапити, не було ні місця, ні можливості їх прийняти.
Тому так, з таким стикається, і, як бачимо, Німеччина про це заявляє, що їм потрібно рівноправно, рівномірно розподіляти біженців, які до них прямують. Це, звичайно, не тільки про українців, як я вже наголошую, але українці в тому числі. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і підпишіться на канал. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.